Уродженець Коломиї Юрій Костюкевич піднявся на вершину гори Еверест у складі української команди. Підтвердження сходження, яке відбулось 14 травня, опублікував непальський сайт Everest Chronicle. Юрій Костюкевич – син лікарів Володимира Костюкевича та Марії Костюкевич-Корбут. Юрій вже багато років проживає в Сіетлі, США, але він став першим уродженцем Івано-Франківської області, якому вдалося підкорити найвищу точку планети. Справжнім випробуванням для альпініста став спуск з гори. У Юрія погіршився стан здоров'я. Гіди сумнівались, чи зможе він дійти до табору, адже гелікоптери на таку висоту не піднімаються. Однак альпініст таки зумів дістатись до табору, звідки його евакуювали спочатку до госпіталю Лукли, а потім і в Катманду. Юрій почуває себе задовільно. Планує летіти в Сіетл і заробляти гроші на наступні пригоди. Підписуйтесь на канал та коментуйте відео.